Малюєш, зайчик? Малюєш дуже гарно. Та, зайчик, тобі дуже гарно виходить. Дуже гарно. О, отак, та. Ну, прямо картина. Ну, дуже красиво. Може, ти художниця будеш? Треба натиснути кнопочку, Соломійчка. Кнопочку. Ти моя розумничка, та ти натиснула кнопочку. Ось там. Так, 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 цю кнопочку. Так. Так. Та? Ну, дуже красиво ти картину намалювала. Дуже красиво. Чесне слово. Кнопочку ви... вимкнути. Так, треба планшет вимкнути. Так, молодець.